Його називали скажений Майк, і витівки цього американця справді межували з безумством. Інженер-аматор Майк Г'юз не просто майстрував власні ракети та здіймався на небо. Він на власні очі хотів побачити те, у що вірив – наша планета пласка. І сподівався, що польот висотою 1,5 кілометри, запланований на 22 лютого 2020 року, йому в цьому допоможе. У новому випуску WAS ми продовжимо серію розповідей про конспірологію і цього разу зупинимося на теорії пласкої землі. Ви дізнаєтеся, як 2000 років тому вдалося порахувати розміри нашої планети, чи правда, що в середні віки всі вважали Землю пласкою, які улюблені аргументи сучасних пласкоземельників та як їм відповідають науковці. В тому, що в давнину люди вважали Землю пласкою, нема нічого дивного. А як інакше, ти дивишся навколо себе і бачиш рівну поверхню. Щоб помітити кривизну, треба залізти дуже високо. У вавилонян земля – диск, оточений водою і накритий великим куполом. В давньогрецьких міфах земля у формі щита плавала у велетенській водоймі – океані, над яким володарював бог Посейдон. В пуранах, індуїстських релігійних текстах, описано, як всесвіт виник із золотого яйця, яке розбив зсередини бог Брахма. Верхня частина стала небом, а нижня – землею. Ще в 5 столітті до нашої ери послідовники Піфагора розробили сферичну модель Землі. Кулеподібною нашу планету вважали Арістотель та Птолемей, а голова Олександрійської бібліотеки Ератосфен першим зміг виміряти її розміри. Для цього він взяв лінійку і пішов собі навколо світу. Ладно, жартуємо. Насправді він знав, що в єгипетському місті Асуан в день літнього сонцестояння сонце знаходиться точно над головою, адже його було видно із дна глибокого колодязю. Ератосфен задався питанням, а як воно в Олександрії, що знаходиться на північ від Асуану? В день сонцестояння він встромив у землю палицю і замірив кут між нею і тінню. Вийшло десь 7 градусів або приблизно 1/50 кола. Знаючи відстань між Асуаном і Олександрією, Ератосфен припустив, що повна окружність Землі буде в 50 разів більшою. Так він отримав число в 252 тисячі стадій або близько 40 тисяч кілометрів. Довжина земного меридіана – 40 тисяч 30 кілометрів. І те, що Ератосфен отримав близьку величину, вражає. Христофор Колумб, плануючи свій шлях в Індію, спирався на розрахунки Ератосфена, проте вважав їх завищеними. Саме через це він думав, що досяг східного узбережжя Азії, хоча випадково відкрив Америку. Часто кажуть, що тоді люди вірили, ніби живуть на пласкому диску, і Колумб зі своїми ідеями виглядав як божевільний. Насправді, в пізнє середньовіччя освічені люди все чудово розуміли про форму Землі.
Міф про середньовічні уявлення народився та поширився у 18-19 століттях. Це був такий чорний піар проти католицької церкви. Тобто ще 200-300 років тому віра у пласку землю була ознакою невігластва. То чому ж чимало людей поділяє ці погляди сьогодні, в добу інтернету, штучного інтелекту та IT-технологій? Відповідь на це питання ми спробуємо знайти пізніше, а зараз трохи поговоримо про IT, точніше про освіту в цій галузі. Отримати реальні знання та опанувати одну з IT-професій вам допоможе Mate Academy. Фішка Mate Academy – це безкоштовне навчання до моменту працевлаштування. Так, ви нічого не сплачуєте, поки вас вчать. А вже як знайдете роботу в IT, платите відсоток від зарплатні. Навчання у Mate Academy саме таке, яке потрібне майбутнім айтівцям, з постійною практикою, код-рев'ю та щоденною підтримкою досвідчених менторів. А ще Mate Academy підтримуватиме вас на етапі працевлаштування. Зазвичай тут все проходить успішно. Роботу в IT отримують 90% випускників Mate Academy. Вже понад 2,5 тисячі випускників працюють в IT-компаніях програмістами, тестувальниками та дизайнерами. До речі, з початку повномасштабного вторгнення Росії компанія задонатила понад 9,5 мільйонів гривень на військові та гуманітарні потреби. А що робити тим, хто й хотів би повчитися, але ще не розуміє, який напрямок їм підійде? Якщо ви якраз впізнали себе, то скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі. Тоді ви зможете пройти безкоштовні базові курси з програмування, тестування та дизайну і, врешті-решт, обрати те, що вам більше до вподоби. Інвестуйте у себе і свою освіту разом із Mate Academy та працюйте в IT. У 1838 році британець Семюел Ровботем провів експеримент на річці Бедфорд. Протягом 10 кілометрів ця річка є рівним дренажним каналом і чудово підходила для спостережень. Із телескопу, розташованого над водою, Ровботем спостерігав за рухом човна. Він заявив, що бачив весь човен протягом всього часу руху, хоча через викривлення землі в найвіддаленішій точці той мав би перебувати на 3 метри нижче горизонту. За мотивами спостереження Ровботем написав книгу «Земля не глобус». Ровботем продав кілька тисяч примірників книги, і частина читачів стала прихильниками його теорії. Один з особливо палких послідовників, Джон Гемпден, у 1870 році запропонував публічне парі: ніхто не зможе спростувати експеримент Ровботема. Челендж прийняв науковець Альфред Рассел Воллес. На відміну від Ровботема та Гемпдена, Воллес знав фізику, тому поставив експеримент коректно. Через заломлення світла в атмосфері віддалені об'єкти, що знаходяться за горизонтом, можуть бути видимими. Воллес це врахував і не підтвердив висновків Ровботема. Гемпден звинуватив його у брехні, але незалежний спостерігач віддав перемогу Воллесу. Згодом Гемпдена заарештували за погрози вбити Воллеса. Прихильники теорій змов в усі часи були агресивними.
Після смерті Ровботема його однодумці нікуди не поділися. Вони розвивали його ідеї, писали нові книжки, створювали власні організації. У 1956-му англійський конспіролог Семюел Шентон заснував так зване Всесвітнє дослідницьке товариство пласкої землі. Коли через рік СРСР запустив штучний супутник, Шентон сказав: «Невже якщо хтось пропливе навколо острова Вайт, це доведе, що той сферичний?» Коли ж йому показали знімки Землі із космосу, він відповів: «Легко побачити, як такі фотографії можуть ввести в оману нетреноване око». Товариство розповсюджувало бюлетені, організовувало лекції та намагалося змінити шкільну програму. Воно існує і досі. У Фейсбуці товариство має 200 тисяч підписників. Скільки загалом у світі послідовників теорії, порахувати неможливо. Але у США соціологи казали про 2% населення, у Росії про 3, а в Бразилії про 7. Пишіть у коментарях, чи є такі люди серед ваших знайомих. Серед відомих пласкоземельників екс-кандидатка в губернатори Джорджії від Республіканської партії США Кандіс Тейлор, яка заявляла, що глобуси, які продаються в магазинах, частина кампанії з масової промивки мізків. Ну а в Росії амбасадором цієї теорії став епатажний музикант Юрій Лоза. Як і більшість конспірологічних теорій, пласка земля має чимало варіацій, але в загальних рисах все виглядає ось так. Наша планета – це диск окружністю 40 тисяч кілометрів з центром у північному полюсі. Антарктика ніяка не Антарктика, а крижана стіна на краю диску. Сонце рухається над землею на висоті кілька тисяч кілометрів. Сама ж земля не обертається, інакше б нас всіх постійно нудило або просто скидувало на такій швидкості. Ніякого космосу та галактик немає. Планету накриває купол, він же небесна твердь, за ним тільки вода. З гравітацією все важко. Деякі пласкоземельці вважають, що її не існує. Інші, що земний диск піднімається вгору, мов ліфт, через що виникає сила тяжіння. Зазвичай пласкоземельники люблять посилатися на Біблію, вважаючи її істиною в останній інстанції. І хоча у цій книзі немає якоїсь єдиної чіткої космологічної картини світу, в десятках віршів вони знаходять підтвердження своїх поглядів. Наприклад, він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її немов та сарана. Як інші конспірологи, пласкоземельники постійно бачать у зображеннях навколо себе натяки на власну правоту. Ось погляньте хоча б на емблему ООН, або ось на цю монету Республіки Сан-Маріно. Чим ще відповісти на ці теорії, окрім вже описаних вимірювань Ератосфена? Можна, наприклад, спостерігати за маятником Фуко. Це куля під'єднана до довгого тросу. З точки зору людини, що стоїть біля маятника, його площина обертання буде сама обертатися через обертання Землі, а швидкість цього обертання залежить від географічної широти. На полюсах повний оберт відбуватиметься за добу, на широті Києва приблизно за 30 годин, а на екваторі площина не буде обертатися взагалі. Пласкоземельці на досліди з маятником кажуть, що в точці підвісу є магніти, що змушують його площину обертатися, і всі маятники Фуко – частина всесвітньої змови.
Ось цей знімок прихильники пласкої землі вважають беззаперечним доказом своїх поглядів. Тут зображені хмарочоси Чикаго, сфотографовані з іншого берега озера Мічиган, з відстані приблизно 60 кілометрів. Викривлення становитиме майже 300 метрів, і хмарочоси мають бути невидимі за горизонтом. Проте в даному випадку знову проявляє себе ефект атмосферного заломлення, як і в хибному експерименті Ровботема. Це міраж під назвою Фата Моргана. Він виникає через те, що холодне повітря над водою має більшу густину і інший показник заломлення, ніж більш тепле повітря вище, утворюючи подобу лінзи. Кривизну землі легко помітити з вікна літака, тому дуже дивно, як учасники конгресів Товариства пласкої землі, що злітаються раз на рік-два в якісь міста, цього не помічають. Або ж можна подивитися онлайн-трансляцію з Міжнародної космічної станції. Ах, да, ми забули. Космічні польоти – це містифікація, аби пиляти гроші платників податків. До речі, а що ж скажений Майк, якого ми згадували на початку? Ракета з паровим двигуном, з якої він планував побачити пласку землю, передчасно впала, і чоловік загинув. Про те, як тварини та люди здіймалися і продовжують здійматися в небо, розповідає книга Річарда Докінза «Політ фантазії. Природні і рукотворні способи обійти гравітацію». Сонце, що літає над диском, буде світити рівномірно в усіх його точках, не призводячи до зміни пір року та чергування дня і ночі. Пласкоземельники вигадали, ніби сонце світить на певну ділянку землі як прожектор в фільмі «Шоу Трумена», головний герой якого жив в кіношному павільйоні під велетенським куполом. Мапа, яку конспірологи називають справжньою мапою Землі, є лише проекцією кулі на площину. В такій проєкції відстані між віддаленими від центру ділянками будуть сильно збільшені порівняно з реальними. Саме тому ви не знайдете жодної мапи пласкої землі з указаним масштабом, бо його просто неможливо вказати. Якби їхня мапа була правильною, то відстань між Сантьяго в Чилі і Сіднеєм в Австралії становила б майже 20 тисяч кілометрів. В реальності вона становить трохи більше 11 тисяч кілометрів. Рейс без пересадок Сантьяго-Сідней долає цю відстань за 12,5 годин, а мав би за 22 години, згідно із мапою пласкої землі. На це в пласкоземельників теж є відповіді. Від відсутності авіарейсів у південній півкулі в зворотньому легко переконатися, якщо зайти на будь-який сайт продажу квитків або на сайт Flightradar, до всесвітньої змови пілотів літаків, які брешуть про відстані, які долають. Тут ми підійшли до головного питання будь-якої теорії змови. Навіщо? Навіщо ООН, НАСА, безлічі міжнародних організацій, урядам цих країн, навіть тим, що є запеклими ворогами, шкільним вчителям запевняти людей, що Земля кулеподібна, якщо вона насправді пласка? Єдине пояснення – це все для того, щоб люди не вірили в Бога, і їх було легше контролювати.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно: Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Маєр, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.